Уміють і облаштувати позицію, і створити вибуховий подарунок для окупантів. Наступний сюжет про бійців інженерно-саперного підрозділу бригади ен ге у «Рубіж», які воюють на Покровському напрямку. Нині в хлопців роботи хоч відбавляй. Треба і підходи до наших позицій замінувати, і ворожі міни ліквідувати. Ба більше, ворог дедалі частіше застосовує для мінування дрони, що дуже масштабує забруднення. Детальніше про цю нелегку роботу розпитував бійців наш Єгор Ромахло. Крім цього, під час матеріалу ви побачите ку ар-код та номер картки, за якими можна підтримати збір бригади на РЕБ. Адже ворожі дрони, якими на цьому напрямку зараз кишить, значно ускладнюють роботу наших хлопців.
Чим глибше закопаємося, тим дольше проживемо. Вот, бо дрони зараз переважають повністю.
І це реалії сучасної війни, про які нам розповів сапер бригади ен ге у «Рубіж» на позивний «Міра». Нині ці хлопці на Покровському напрямку просто завалені роботою.
Ой, дуже багато роботи. По-перше, роботи багато по своєму напрямку, по-друге, дуже багато дистанційного мінування ворожого. І його ж теж треба ліквідовувати. По-перше, треба логістичні путі якось розчищати, по-друге, захищати позиції, по-третє, і біля позицій куча дистанційного мінування, всякого різного.
Тобто місія із зірочкою – дістатися сірої зони, де до ворога часто буває менше сотні метрів, і ліквідувати ці міни. І це все під постійною загрозою ударів ворожих дронів. Деякі боєприпаси ж вдається зібрати та відвести на полігон для подальшого знищення. Та окрім ліквідації ворожого залізяччя, сапери рубежа споряджають наші міни та боєприпаси. І це ще один величезний шмат роботи. Адже ворог постійно шукає слабкі місця в нашій обороні, і всі ці шпарини треба добряче удобрити вибухівкою.
Мін дуже, насправді, дуже-дуже багато треба. А це не зміряється в де- в десяти мінах, це не зміряється в ста мінах, це зміряється там в, сотні, в сотнях мін. Навіть, можна так сказати, в тисячі мін.
Сапери пояснюють, завжди працюють з думками про нашу піхоту. Адже якщо вони якісно облаштують захисні споруди та добряче замінують підходи, то наші хлопці в окопах матимуть ще більше шансів утримати позицію.
Чим краще захищена е, позиція, тим піхоті е, спокійніше і легше працювати. Вот. Через то інженера відпрацьовують, е, нашого першого батальйону інженера відпрацьовують якісно.
Підтримкою і мотивацією в цій надскладній роботі, звісно, залишаються найрідніші. Командир інженерно-саперного підрозділу бригади «Рубіж» на позивний «Матвій» на фронті ще з чотирнадцятого року і служить дотепер без перерв. Пройшов шлях від піхотинця до сапера, і весь цей довгий шлях у думках саме сім'я.
Коли Син задасть тобі питання і запитає батька, що ти робив в ці часи? А сказати, що ховався вдома у мами під юбкою, чи бабушка в погребі ховала, я ну, не міг би собі цього дозволити. От. Тому я рухався вперед. На сьогоднішній день, коли вже син став більш доросліший, почав задавати дорослі питання, і він мене дуже в цьому сильно підтримує. І це найбільша мотивація, яка може бути.
Підтримати роботу саперів та інженерів рубежа можете і ви, доєднавшись до збору бригади на реби, адже найбільшою загрозою під час кожного бойового виходу для хлопців залишаються саме дрони. Зробити свій внесок можна за ку ар кодом або номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.